Вау! Друзі, всім добрий ранок. Сьогодні незвичайна в нас буде подорож. Ще сама не знаю, чи сподобається мені чи ні, але мій чоловік запланував поїхати до Стенфордського університету. Багато про нього чула. Знаю, що дуже багато людей мріють про цей університет, тому подивимось своїми очима, як він насправді виглядає. Сподіваюся, ми зможемо зайти в якусь із будівель і подивимось зсередини, як виглядає це місце. Мені залишилось тільки нанести мейкап, перевдягтися і погнали. Знаю, що на моєму каналі є хлопці, тому їм буде трошечки нуднувато дивитися, як я роблю макіяж. Perlinka з турботою про кожного. Думаю, краще, якщо я зроблю ось так. Ну, не працює. Ось так набагато краще. Тепер перевдягаємось. Чоловік сказав, що там буде дуже тепло, тому я не знаю навіть, що й вдягти. Чи футболку, чи блузу, не знаю. А що б одягли ви? Плюс 24. Це вже як традиція знімати на цьому місці. Кожен раз, коли ми їдемо кудись на потязі, то я знімаю ось звідси. Якщо ви бачили мої перші відео, то вам ця місцевість може бути знайома. Тож сьогодні, окрім Стенфорду, я ще хочу вам на початку показати, як виглядає потяг. Але сьогодні я ще хочу більш детальніше показати вам, як він виглядає всередині, які там місця, чи є там зарядки і ще якісь незвичності в порівнянні з нашими українськими потягами. Ось так виглядає сама станція. Ніякої будівлі немає, ось ми стоїмо під мостом. Поки чекаємо на потяг, хотіла вас спитати, що ви знаєте про Стенфорд. Для мене це університет з математики, науки та інженерії. Якщо чесно, я не дуже багато копала про нього, але я дізналася, що цей університет закінчили засновники Гуглу Різ Уізерспун та Тайгер Вудс. Останній раз, коли я була в гарному університеті, це було у Чернівцях, Національний Чернівецький університет.
І я погуглила і знайшла інформацію, що Чернівецький був побудований у 1875 році, а Стенфорд у 1891. Тобто Чернівецький був побудований раніше. Не знаю, для чого вам ця інформація, але <laughs> мені чомусь було цікаво дізнатися, хто був перший. Досить теревеняк, погнали до Стенфорду.
Bayshore, once again, Bayshore, only the three northern cars will open up.
Що ж, я вам зняла три вікна, і всі вони були <laughs> брудні. Якщо чесно, це перший потяг, який був такий брудний, що мені навіть не хотілося вам нічого знімати за вікном, бо було дуже брудно. Але ми у Пало Альто, давайте будемо насолоджуватись цим маленьким містечком. Тут сьогодні 24 градуси тепла. Я рада, що вдягла футболку. Думаю, воно мені знадобиться. Подивимось, який ти Пало Альто. А ще хотілося вам більше зняти потягу всередині, але було дуже багато людей. Я не хотіла знімати обличчя людей. А ще цікаво, що на самій станції немає туалету. Він є ось тут трошечки подальше, він такий же, як у Сан Франциско. І зараз вам покажу, що тут можна і не можна робити. Тому туалет для всіх, бачите, і для сім'ї, і для чоловіків, для жінок, для людей з інвалідністю. Тут не можна палити, і максимум ви можете знаходитись тільки 20 хвилин. Туалет безкоштовний. Чоловік пішов перший до вбиральні, виходить і каже, там немає кнопки зливу. Я кажу, ну, що робити, залишимо. І тут двері зачиняються, і ми бачимо, що тут пишеться, що туалет зараз обробляється, його, як би то мовити, миють. І ми почули, як змилася водичка в туалеті. Автоматика. Погнали. Фу.
Пока! <laughs> Ну що, ми на 20 хвилин <laughs> погнали. Лється водичка, є туалет, не змилося, є туалетна бумага. Привіт! Тож ми вже на території Стенфордського університету. Перше, що кидається в око, це дорога з пальм. Дуже багато людей на велосипедах та людей, які бігають. Відчувається, що люди тут на спорті. Подивіться на ці дороги, просто мрія для водіїв. А тепер я вам покажу для людей, де ми зараз ідемо. Дивіться. <laughs> Упс. Не так прям, щоб зовсім погано, але все ж таки так, Стенфорд, come on. Ти можеш зробити краще. Тож ми прогулялися 30 хвилин від залізничного вокзалу до першого кампусу, і тут є кафетеріум.
Тут є кафетеріум, ми вирішили трошечки поїсти. Я взяла собі салат «Цезарь», дуже смачно виглядає. А чоловік собі взяв бургер з картопляними чіпсами. Також дуже смачно виглядає, сподіваюсь, і смачно буде тестувати. Сидимо у гарному парку. Ось там цей кафетеріум. Ми сидимо як у парковій такій зоні. Дуже гарно, зелено. І погода просто супер. Нагадує мені погоду в Одесі. Я вже засумувала за такою погодою, де я можу ходити у короткій одежі. Не треба тих курток, шапок. Ну що ж, обідня перерва була дуже гарною, смачною. Ми з'їли абсолютно все. Все було смачно, особливо бургер та шоколадний мус. Але що було не смачно для мене, це моя курка в моєму салаті. Вона була начебто відварена, але холодна. Тобто її не приготували зараз перед тим, як подавати, вона була приготовлена трошечки раніше. Але це такий маленький мінус, закриваємо очі. І ще, що мене здивувало, це розмір оцієї салфетки. Подивіться на цей розмір. Тут пів хати можна накрити. Все, я відношу посуд до кафетерію, і ми йдемо дивитися далі Стенфорд.
Господи, ти не відчуваєш цих розмірів, коли ти просто дивишся відео. А тут, коли знаходишся, це просто якесь гігантське місце, яке я не знаю, скільки треба часу, щоб обійти кожен куточок. Дуже гарно, надзвичайна архітектура. Я ось дивлюся на ось цю церкву, на якій намальовано або фрескою зроблена картина. Це просто щось вау! Сьогодні субота, але дуже багато людей. Ми не єдині тут туристи, але ще я бачу також і студентів, і людей різного віку, як від малечі, так і до похилого віку. Там місце для всіх. Навіть до туалету приємно йти, бо така краса навколо. Вау, подивіться на ці вікна. У нас невеличка зупинка. Якщо чесно, я просто в шоці. Я ще не можу оговтатися від розмірів цього місця. Тепер я розумію, чому люди тут катаються на велосипедах, бо обійти пішки це місце, ну, треба дуже сильні ноги мати або мати дуже велику витримку. Якщо мене хтось дивиться з Одеси, не знаю чому, але мені нагадує ось ця місцина єврейську лікарню. Там теж багато таких будівель настроєно, і ти між ними ходиш від одного до іншого, в залежності від того, що вас болить. З цим неймовірним видом я хочу попросити вас поставити лайк, підписатися та подзвонити в дзвіночок. Люди відпочивають.
Дивіться, це все Стенфордський університет. Ми прийшли ось звідси і пройшли тільки оцей маленький відрізок. А ще скільки всього нас чекає, але не сьогодні. Круто, в них є свій стадіон, малий мій у захваті, парки і кафешки, і дуже багато всього. Всього тут будівель 600. Наша подорож майже добігає кінця, але я просто зобов'язана показати вам ці будівлі, домівки у Пало Альто. Вони виглядають просто супер, величезні, дорогі. Просто повинна вам це показати. І сама кайфую від того, що я зараз бачу. Тільки подивіться, який він великий, як круто виглядає. Отак уявіть собі, ви приходите додому, заходите по цих сходах, або сидите ось там на лавочці. Клас. Наступний будинок. Дивіться, в них тут є баскетбольне своє кільце. Ось так ви можете зайти до себе додому. А це, дивіться, яка милота. Клас. Американська мрія в тебе на очах. Клас. Це тільки одна вулиця, їх тут дуже багато. Ми їхали в таксі, і я просто не могла відірвати очей. Один будинок краще іншого. Подивіться, яка краса. Ще в них там є заїзд, як в Беверлі-Хіллз. Пам'ятаєте? Зараз я так прогуляюся, перейду на другу сторону, ви побачите. І я думаю, що це буде гарне завершення сьогоднішнього відео. Просто клас. Звичайна вулиця в Пало Альто. Дивіться, переходимо дорогу. Клас. І ось такий у вас живе сусід, уявіть собі. Сидить такий: гей, Гаррі, привіт, як справи? О, які новини? Або ось дивіться. Ні паркану, нічого, просто так заходьте. Здрасті, ми до вас з пирогом. Клас. Я кайфую, напишіть мені, які у вас враження. Подивіться на цей будиночок. Тут вам доставляють пошту. І ви так собі йдете додому, сидите ось там на балкончику. Клас, просто кайф.
Вілсон Стріт. Які рози гарні. Круто. Ну що, на сьогодні це все. Дякую, Пало Альто, дякую, що додивилися до кінця. Діліться враженнями, чи сподобався вам Стенфордський університет. І до зустрічі у нових відео дуже скоро. Па-па!